Приквел «Гри престолів», чергове злиття в історії Пінгвін Рендом Хаус, напад на Салмана Рушді та погрози у бік Джоан Роулінг. Все це у новому випуску новин зі світу літератури за спекотний серпень двадцять двадцять два. З вами канал Якибук і ми починаємо. Коли я думаю про повернення до Королівської гавані з прем'єрою приквелу «Гри престолів», мене охоплює відчуття похмурої неминучості. Просто дивлюся трейлер з його поєднанням рукопашних битв, драконами і похмурими обличчями під перуками. Все це викликає у мене неприємне дежавю. Під час зворотного відліку до прем'єри було очікування, що ми всі подивимося на шоу, або принаймні кілька мільйонів з нас, навіть якщо ми цього не дуже б то й хотіли. Тож як щодо того, щоб ми просто не робили цього? Цілком зрозуміло, що hbo хоче повернути культурне домінування «Гри престолів», найпопулярнішого шоу останнього десятиріччя. Та що там в історії загалом? Приквел був дорогою ціною, і оскільки материнській компанії hbo Warner Brothers Discovery загрожує борг у розмірі п'ятдесяти трьох мільярдів доларів, у неї немає часу для помилок. Те, що мені не подобалося в «Грі престолів», не подобалося і іншим, але після семи сезонів серіалу, половина з яких були, як то кажуть, ні суші, ні стейк, останній сезон був цілковито приголомшливим із закінченням, яке було настільки помилковим, наскільки це можливо. Тепер я запитую себе, чи справді я хочу глибше заглибитися в історію сім'ї Таргарієнів, знаючи про те, що їх нащадок, використовуючи свого домашнього дракона, спалить столицю і тисячі людей. Оце вже питання. Якщо ви суперфанат «Гри престолів», можливо, це не має значення. Ви подивитеся «Дім дракона» і напевно вам сподобається, бо цілком можливо, що він буде кращим за «Гру престолів». Ба більше, Джордж Мартін, автор серії книг, на основі яких базується шоу, виглядає оптимістично. Є ознаки того, що відповідні уроки з минулого не пройшли марно. Але, звичайно, це все ж лише телебачення. У світі є набагато більше проблеми, ніж розбір причин, чому у Дейнеріс засвистіла фляга. Але суть тут передусім у втечі від реальності, перегляд і потім розмова про романи, зради та епічні битви вигаданих людей може дати відпочинок від нерозв'язних проблем і соціально-політичних кошмарів, перед якими ми щодня опиняємося у реальному світі. Тож давайте вести ці розмови, але говорити не тільки про те, що відбувається у Королівській гавані.
Юристи Міністерства юстиції та Пінгвін Рендом Хаус виступили зі своїм заключним аргументом у справі, яка визначить, чи зможе найбільший в Україні видавець купити одного зі своїх конкурентів саймон енд шустер. На нашому каналі є відео, повністю присвячено історії Рендом Хаус, і поглинання своїх конкурентів – це невід'ємна частина історії розвитку цього гіганта. Тож уряд подав до суду, щоб зупинити угоду на антимонопольних підставах, заявивши, що це зменшить конкуренцію серед найбільших гравців книжкового бізнесу і зменшить право вибору для деяких авторів. Бертельсман, материнська компанія Пінгвін Рендом Хаус, стверджувала, що ця угода залучить її ланцюг постачання та розповсюдження до більшого списку авторів на їхню користь і що галузь є великою та різноманітною, що складається не тільки з Пінгвін Рендом Хаус. Крім юридичних дебатів, тритижневий судовий розгляд відкрив світу деякі цікаві факти зі світу видавництва. Що робить книгу бестселером? Ніхто, навіть топ-менеджер у видавництві, не з'ясували певної сукупності факторів, які можуть гарантувати бестселер. Маркус Доле, керівник Пінгвін Рендом Хаус, сказав, що все в книжковому бізнесі є випадковим. Суддя описав галузь як ризиковану і сказав, що кожна книга є азартом. Як видавці вирішують, скільки платити автору? Скільки видавництво пропонує автору за книгу, як правило, є секретом. Це число, яке приблизно базується на очікуваних продажах, конкуренції за проект і дуже суб'єктивних елементах, наприклад, наскільки цього хочуть редактори. І кожна сума обговорюється з керівництвом. Пінгвін Рендом Хаус засвідчило, що схвалення Меделін Макінтош, виконавчого директора, потрібне для авансів у розмірі одного мільйона доларів, а також дозволу пана Дола для виплат понад два мільйони доларів. Для авансів у розмірі сімдесят п'ять мільйонів доларів або більше пан Доле потребує схвалення керівників Бертельсман, але він ще ніколи не мав нагоди запитати про це. Під час судового розгляду були представлені приклади книжок, за які видавці заплатили відносно невелику суму, і це виявилося великим успіхом. Саллі Кім з Пінгвін Рендом Хаус сказала, що вони колись придбали дебютну книгу Делії Оуенс за шість цифр, і ця книга розійшлася тиражем близько п'ятнадцяти мільйонів примірників по всьому світу. Що буде з письменниками після злиття видавництв? Пінгвін Рендом Хаус стверджують, що зменшення кількості великих видавців не призведе до втрат авторів, оскільки інші будинки будуть змушені ще агресивніше конкурувати за потенційних бестселерів і пропонуватимуть більші аванси, щоб протистояти сукупній вазі Пінгвін Рендом Хаус і саймон енд шустер. Проте суд поставив під сумнів ці твердження. Було зроблено висновок, що об'єднання двох компаній призведе до економії коштів і ефективності видавництва, але для авторів як мінімум нічого не зміниться.
Салман Рушді провів десятки років свого життя у переховуванні після того, як керівництво Ірану закликало до його смерті після публікації його роману «Сатанинські вірші». Але в останні роки, заявивши, що повинен жити своїм життям, він знову увійшов у суспільство, регулярно з'являючись на публіці в Нью-Йорку. Вранці дванадцятого серпня будь-яке відчуття того, що загроза його життю залишилося в минулому, було розвіяно, коли нападник кинувся на сцену інституту Чатоко у західному Нью-Йорку, де Рушді за волею долі мав виступити з доповіддю про Сполучені Штати як надійний притулок для письменників-вигнанців. За словами поліції та свідків, нападник завдав сімдесятип'ятирічному містеру Рушді десяток ножових поранень в живіт і в шию. Рушді був доставлений гелікоптером до сусідньої лікарні, де він переніс операцію. Агент Салмана Рушді Ендрю Вайлі сказав увечері того ж дня, що той перебуває на апараті штучної вентиляції легень і не може говорити. Новини не дуже хороші. Салман швидше за все втратить одне око. Нерви в його руці були пошкоджені, а його печінка була поранена. Нагадаю, що Рушді фактично жив під смертним вироком із тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, приблизно через шість місяців після публікації його роману «Сатанинські вірші». Відтоді Рушді опублікував вісім романів і мемуари про фетву дві тисячі дванадцятого року. В останні роки Рушді насолоджувався більш публічним життям в Нью-Йорку. У дві тисячі дев'ятнадцятому році він виступив в приватному клубі на Манхеттені, щоб прорекламувати свій роман «Кіхот». Безпека на заході була послаблена, і пан Рушді вільно спілкувався з гостями, а потім повечеряв із членами клубу. І все було добре до дванадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року. Як вже відомо, Рушді дійсно втратив око, але, як повідомляє все той же Ендрю Вайлі, не втратив відчуття гумору та, що найголовніше, бажання продовжувати писати. Через кілька годин після нападу на Салмана Рушді британська письменниця Джоан Роулінг написала у Твіттер свої співчуття. У відповідь на це невідомий користувач відповів: «Не хвилюйтеся, ви наступні». Пізніше твіт було видалено, а обліковий запис призупинено. Однак речниця поліції Шотландії повідомила, що влада отримала повідомлення про онлайн-погрозу Джоан Роулінг і що розслідування набирає обертів. Наступного ж дня п'ятдесятисемирічна Роулінг, авторка чудової серії книг про Гаррі Поттера, розкритикувала Твіттер за те, що він дозволив обліковому запису в соціальній мережі, який подав загрозу, залишатися активним досить довгий час. Що ж, це були всі новини на сьогодні. З вами був канал Якибук. До зустрічі!